Добрий день, друзі! Сьогодні захотів розглянути доволі типовий приклад для теми квадратні рівняння, хоча це насправді не зовсім квадратне рівняння, а біквадратне рівняння. Дивіться, перед нами х в четвертій та х в квадраті. Це, звичайно, не квадратні рівняння. В квадратних рівняннях максимальна степень друга. Але ми бачимо, що степінь відрізняється в два рази. Насправді, конкретно біквадратні рівняння — це четверта і друга степінь, але це могла би бути і шоста і третя, чи перша і половинка степені, тобто корінь. Якщо у нас степінь відрізняється в два рази, це такий ось тричлен підквадратне рівняння, треба застосовувати заміну змінної. Треба сказати, що та степінь, що поменше, тобто квадратна, ми замінюємо на букву Т, ми її вводимо. Тоді та степінь, що більше, четверта, вона ж вдвічі більша, і якщо ми меншу на t замінили, то більша стане t квадратом. В цьому ідея. Ми після цього отримаємо ось таке рівняння. Воно вже звичайне квадратне, я розв'яжу йому теоремою Вієта, щоб час багато не витрачати. Ну, підбором розв'яжемо. Це мінус 4,2. Це розв'язок по літері Т, але треба ж знайти х. Так, наш питали х знайти. Тому я звертаюся у цю строчку і кажу, я ж не просто так записав нехай х квадрат дорівнює t. І я тепер мушений зробити зворотню заміну. Я кажу, якщо t дорівнює мінус 4, то це означає х квадрат дорівнює мінус 4. І так само з двічкою, х квадрат дорівнює 2. І розв'язую ці маленькі окремі рівняння. Х квадрат дорівнює мінус 4, тут відповіді немає взагалі, не може бути число в квадраті від'ємним. Якщо х в квадраті дорівнює чомусь додатньому 2, то без квадрату це корінь з 2, але не просто корінь з 2, а плюс-мінус корінь з 2. Тут дві відповіді. Мінус корінь з 2 в квадраті також 2. Отже, це і будуть відповіді на наше біквадратне рівняння. Також раджу підписуватись до мене на канал, там дуже багато інформації з математики. А якщо ви хочете ще краще підготуватись до НМТ, записуйтесь до мене на підготовку у малих групах. Інформація у шапці профіля або у описі під великими відео. Чекатиму.